Перлини. Про те, як вони виглядають, мають уявлення всі. Але чи знали ви, що перлини – це не камінь і не мінерал? І далеко не завжди вона біла і кругла. Вони бувають різні. Незважаючи на те, що перлини відносять до дорогоцінного каміння, вони не мінерал, вони плід життєдіяльності живих істот, молюсків. Перлини народжуються і ростуть, прикріплюючись до раковин, і кожна перлинка вже сама по собі досконалість. Народження перлини – дивовижний процес, який вимагає багато часу і відповідних умов. Тому природні перлини – велика рідкість. За статистикою, на 10 тисяч диких молюсків лише одна перлина. Сьогодні 95% перлів вирощуються на спеціальних перлинних фермах. При зборі молюск залишається жити і в нього повторно імплантують дрібні кульки, які потім перетворюються в перли. Народження перлини займає від 6 місяців до 12 років. Формування середньої перлини займає приблизно 5 років. В Південно-Східній Азії досі існує професія виловлювач перлин. Ловець без спорядження пірнає на глибину до 30 метрів. Розрізняють 8 форм перлів: кнопка, крапля, груша, овал, півколо, коло, неправильна форма барочна і сфера. Якраз зараз на відео між сережками ви бачите саме барочну перлину. Колірна гама перлів включає в себе всі відтінки білого і кремового, а також персиковий, чорний, фіолетовий, коричневий, зелений, блакитний. Всього понад 30 кольорів. Зараз ви бачите на відео чорні та відтінки чорних перлин. А тут уже у комплекті сережки, підвіска та каблучка персикові перлинки, а у намисті різні кольори, і рожеві, і білі, і сріблясті, різні-різні. Також хочу зауважити, що у намисті різні перлинки, вирощені вони у річці, і вони мають різну форму і різний колір.
У цій прикрасі підвісці перлинка має форму кнопка. Бачите, вона наче приплюснута трохи, як кнопка, але теж по-своєму гарна. Найрідкіснішою вважається рожева перлина конк. Вона не може бути культивована, тому що молюск гине відразу після розкриття раковини. Вартість однієї може сягати 120 тисяч доларів. З давніх давен жодне весілля королівських осіб не обходилося без перлів. Монархи і знать використовували перлини для прикрашання парадного одягу. На обряді хрещення свого сина Людовика XIII Марія Медичі була одягнена у сукню з 30 тисяч намистин. Королева Єлизавета І носила 7 ниток бус з перлами. Найбільша перлина в світі – філіппінська перлина Аллаха. Її вага становить 6,3 кілограми. Мінлива мода іноді буває постійною. І це стосується і перлів. Як сказала Коко Шанель, перли завжди праві. Вже багато років перлини не виходять з моди. Змінюється стиль і форма їх декору. Сьогодні перлини – це і статусна прикраса перших осіб, це сімейна реліквія, гламурний аксесуар селебриті і бюджетна біжутерія. Перли – єдиний природний мінерал, який не потребує огранки і додаткової обробки. Не буває в природі двох однакових симетричних перлин. Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі! Ювеліри з задоволенням створюють прикраси з перлинами. Їх використовують і в золоті, і в сріблі, і з різними іншими мінералами. Зараз ви бачите прикрасу, яка поєднана з червоним агатом. Правда ж вдале поєднання? Мені подобається.
А тут в сережки додали сині сапфіри, у підвіску білосніжні циркони, а у каблучку зелений ботсванський агат. І вийшло гарно. Ось такі вони різні перли. І кожні по-своєму гарні. Я сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Поставте лайк та підпишіться на канал Наталії Височиної. І до нових зустрічей. Пока!